Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати момент стосовно того, куди можна, наприклад, інвестувати гроші. Просто не те, що там не інвестувати, наприклад, гроші, а просто навіть відкладати гроші. По-перше, зразу хочу сказати, що банківським інституціям або, наприклад, взагалі будь-яким фінансовим інституціям на території України довіряти не можна. Що стосується, наприклад, <clears throat> банків, банківських інституцій, то я вам можу просто сказати, що такі зараз закони приймаються просто антилюдські. Не те, що там антиконституційні, вони просто антилюдські. Приймаються такі закони, що людей можуть просто залишити просто ні з чим. Просто ні з чим. Тобто, по суті, наприклад, можуть просто людям перекрити. Ну, ви ж самі прекрасно бачите, що відбувається. Тобто, наприклад, у вас банківський рахунок, начебто це ваш банківський рахунок. По-перше, хочу вам сказати, що вже, наприклад, всі країни світу відступили від правила банківська таємниця. Тобто банківської таємниці вже немає. Що стосується в Україні, її немає. От. Навіть якщо ви, наприклад, там дивитесь якогось там, блядь, депутата, міністра або якогось чмошника з офісу президента, наприклад, те, що в нього там, блядь, активи, сука, піздець, просто мільярди. Це, ну, відкриття банківської таємниці, тобто показує, скільки в нього є. Але ніхто нічого не може зробити, блядь, тому що, блядь, ну, їм поїбать вообще на населення. От. Тому вам повинно бути поїбать також на уряд і на владу, і на всіх решта. І не тримайте гроші в банках, наприклад, тому що якщо у вас там, наприклад, є там кредитний ліміт, хуй з ним, кредитною карточкою просто розраховуєтесь, вчасно гасите. Хочете, наприклад, там сплачувати відсотки, якщо, наприклад, є така можливість сплачувати там, наприклад, відсотки, сплачуєте відсотки. Якщо, наприклад, нема такої можливості сплачувати відсотки, просто гасите, наприклад, там, покористувались карточкою, наприклад, там 2 місяці, погасили її зразу, потім знову і так далі. Тобто користуйтесь просто там кредитними грошима, своїми не користуйтесь. Але просто маєте подушку безпеки, щоб її просто потім можна було погасити, тому що щоб за борги не це. І відкладайте активи в золоті. Тому що золото дуже активно росте, і при тому, що золото росте в доларах. Тобто ви, наприклад, можете подивитися тенденції, які. Тобто долар росте і золото росте в доларах. О, тому що це найкращий варіант збереження взагалі капіталу. Саме в золоті. В фізичному золоті, в злитках.